Шановні президія, шановні депутати, шановні запрошені, ставилось дійсно ряд питань депутатами обласної ради щодо внесення змін до попереднього проекту. Хочу сказати, що всі пропозиції були враховані, що, власне, було озвучено і на засіданні профільних відповідних комісій, і отримало власне, підтримку діючого проекту програми у новій редакції. Тобто серед головних речей, які пропонували депутати, це, скажімо, конкурсний відбір учасників для участі у виставкових заходах, це оприлюднення інформації про участь у виставкових заходах, це участь депутатів обласної ради у регіональній раді з питань виставкової діяльності. Тобто ці всі речі передбачаються проектом програми.
Прошу, шановні депутати, записатися на запитання. Кондира Степан Володимирович.
Дякую. Степан Кундера, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Василь Володимирович, мене цікавить одне питання. Скажіть, будь ласка, скільки було виділено грошей і скільки було потрачено на виставкову діяльність? І куди було потрачено гроші?
Цього року немає підстав витрачати кошти, оскільки програма не затверджена рішенням сесії обласної ради.
Мене цікавить.
Хоча обласна державна адміністрація вживала заходів щодо її виконання, зокрема, ми приймали участь у ряду загальноукраїнських виставкових заходах, зокрема АГРО 2011, Барвиста Україна і тому подібне.